Я волав. У Петра Олексійовича Порошенка є свій YouTube канал. Ви, напевно, про це знаєте. І я іноді, іноді передивляюсь його і волаю просто як дитина, але він перевершив сам себе. Порошенко жорстко, бачите, великим капсом написано, бо він жорстко, жорсткий Порошенко прокоментував ситуацію знов. Капець, який пафос. Я... <clears throat> Я дякую Петру Олексійовичу за те, що він дає можливість просто витирати ноги об кожне його слово. Жорстко Порошенко. Ух. Давайте, без резонансу. А тепер давайте подивимось відео. І це там друга частина про Шуфрича на посту голови Комітету свободи слова. І це просто, мене це просто знищило. Я, я лежав на дивані і думав, як? Як?
Україна нарешті почала напрацьовувати певний імунітет проти таких скотських, неповажних до людей, неповажних до воїнів, які зараз воюють, кроків окремих інституцій. У мене два питання. У мене є питання до членів делегацій, які обирали. Скажіть, будь ласка, це народ вам сказав саме таких негідників обирати? Чи це корупція? Чи що це було? Я хочу дуже привітати вчинок Андрія Шевченка. Мого товариша, він повів себе дуже гідно і дуже достойно. У мене питання є друге до членів Верховної Ради. Слухайте, а може нам повчитися, може ви поясните своїм виборцям, яким це чином у нас е, депутат О П З Ж очолює Комітет свободи слова? Що він робить і що вони роблять в парламенті? І на сьогоднішній день оця п'ята колона Росії, яка забрала в нас скільки крові, забрала в нас скільки вони е, були такими провокаторами, бо я хочу нагадати, що ще дев'ять місяців тому вони всі стверджували, що в Україні громадянська війна, що в Україні немає російських військ, що війну розпочали українці і особисто Порошенко. А вони в той час їздили до Москви і намагалися на сьогоднішній день зіграти і ловити свою е, рибку в мутній воді.
Те, про що Грішин, те, про що я говоримо вже тупо дев'ять місяців, що у нас керує комітетом по свободи слова, по захисту свободи слова представник О П З Ж Шуфрич, Шуфрич, який повинен був стати міністром інформації після того, як тут прийде Янукович. Тобто у нас керує Шуфрич. Всі на це закривають очі, тому що О П З Ж щось там голосує разом там з усіма непогано. І тут, нарешті, у Порошенка відкрились очі. У Порошенка.
Відкрились очі. А чому раніше ніколи партія ЄС нічого не казала про Шуфрича? А чому партія ЄС разом з Шуфричем, чому Петро Олексійович Порошенко разом з Бойко бігав до Стефанчука і розповідав, що Петров назвав Ангелу Меркель свинею? А що це, це, що тут свобода слова чи не свобода слова? Який принциповий у нас тут, от як змінилась людина за останні місяці, так? На дев'ятий місяць війни Порошенко закапав очі візіном і несподівано прозрів, що наш Шуфрич керує комітетом по захисту свободи слова. А де ти був дев'ять місяців? Буржуйку варив? У мене підгоріло, реально підгоріло. Я відправив це відео Грішину, я кажу, дивись, мальчик йде твоїм шляхом. Зараз вони вилізуть, почнуть вимагати зняти Шуфрича з голови комітету. Який зняти Шуфрича? Є петиція, яка вимагає, двадцять п'ять тисяч вже набрала, вимагає позбавити мандату всіх О П З Ж. Але Порошенку буде важко про це голосувати. Він щось про це не хоче говорити, йому легше зняти Шуфрича. Бо позбавити своїх ділових партнерів, а це ділові партнери його, і Бойко діловий партнер, і Шуфрич, і Медведчук. Це люди, які заробляли за його каденції. Це люди, з якими він співпрацював. Це люди, завдяки яким він заробляв, завдяки яким він підтримував комунікацію, в тому числі і бізнесову, з росіянами. І зараз йому дуже важко піднімати питання позбавлення їх мандатів депутатських. Але це все одно доведеться зробити. От. І, можливо, разом з ними є сенс, друзі, ну я отак от думаю, можливо, є сенс позбавити мандатів не лише депутатів О П З Ж, а й людей, звинувачених в державній зраді. Ну навіщо нам в Раді зараз, Верховній, депутати з підозрою за статтею «Державна зрада»? Я думаю, що від того, що Петро Олексійович трішечки не побуде депутатом до наступних виборів, нічого страшного не буде. Давайте позбавимо депутатських мандатів ОПЗЖшників і Петра Олексійовича Порошенка. Мені здається, що це буде дуже-дуже справедливо.